Одне ти скажу, що дідо був золотий, а баба як відьма. Але дідо все захищав нас. Ми шили ляльки, голки губили, баба се сварила, приходила. Що ти хочеш, стара, що ж я сопила дітей? Діти ся бавлять. От то я. Я то все туди йшла, бо ми з Каськом ся бавили. І баба ся сварила, бо знаєш, голос.
То в Курниках ще бавилися?
Га?
Ще в Курниках чи Басарабії?
В Курнику, та де на Басарабії, на Басарабії їх не було.
Ага.
О, тоді до все. Що ти ся чепила дітей, діти бавляться, тобі не мішають, що ти ся чепила? Ба, дід був дуже добрий, а баба. Ну, та жінка, може, мішала, то дітиська кричать, таке я не знаю.
Угу.
Но дід був для мене, я не знаю, як для кого. Мені Ялейкий Василь, Ялейкий Василь, ми пішли на хіни до нього, і ми щось зговорили. А, так, а я кажу, а я навіть, Василь, пам'ятаю, де ви жили.
Він теж з Курників?
А він каже, ну розкажи мені, куди ти ходила? Я кажу, я як йшла з центральної вулиці, перша хата була ваша, а там далі під гору, так коло Кривошиї не дуже, отак, знаєш, так. О, там були, каже, Верхола жив. А ви тут. О, а скільки ти років мала? Я кажу, сім. І що, ти мене пізнала? А я кажу, ви такі, вроді, а який ваш тато? І мій тато був високий, високий, а такий, знаєш, похилий трошки. А потім, як того ми ще зговорили, він каже, ну видиш, що, сім років ти пам'ятаєш, де я жив і коло кого я жив. Геть далі я не знаю. А як ми йшли, я йшла геть до, до Каськи бавитися, ну то, то бачила на дворі.
А пам'ятаєте, як з Басараби їхали?
Що, що?
Як з Басараби їхали, фірму, пам'ятаєте?
Як ми їхали?
Та ну, з дому, сюди.
Що, ну, що не, як не пам'ятаю?
Ну, я пам'ятаю, що десь там такий песик біг, Іван злапав того песика, то
Ну, то потім нам і добрали того песика. Такий гарний був песик, ми се на дорозі злапали, дітиська.
Угу.
посідали мені на коліна,
Ну, а потім нам знайшли, пам'ятаю, Андрію, так вони раз ходять зараз просити, люди бульби копали, ходила просити хоч, хоч пару бульбів на вечір зварити щось.
на конях.
Хто дав, а хто не дав. Ну, але як було, то було.
Ви осінню верталися, так?
Га?
Ви осі... осінню верталися?
Ну, так, так, так.
Все.
Ми сюди приїхали, було холодніше по дорозі вже, де копали бульбу.
То два місяці їхали.
То мама твоя все пам'ятає, бо вона цілий місяць вела корову.
Ну, та це вже не пам'ятає вже.
Два місяці в дорозі були?
Місяць.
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 Цілий місяць вела корову. Корови по дорозі трошки пасли. Ми заїхали десь так трошки під ліс, під село.
Мама каже, кукурузу зайшли, наламали тих кукурузи за пазуху і так дала то одні, то другий кукурузу.
О, то ми так десь так під село, знаєш, під'їхали.
Там трохи затишно коло села, що-небудь хоч води засерли зі студні, щось не, а не дуже чекали, за корова прийде пізніше, бо корова.
Мало йшло.
Ми так, як з гори дітиська, то ми сідали на фіру. А як до гори, ми злізали, бо нас було багато. А нам кінь один е, по дорозі здох. Такий був німецький, здоровий, такий, що.
А хто з вами їхав у бозі? Ну, ну.
Ну як, я їхала, Олекса, Катерина, Іван, мама моя, Олексова мама і Іван від Зені.
Угу. То то одна фіра, так?
Ні, на двох ми їхали. А де то ся влізе на одні, на тоє все. Та як, е, слухай,
Так що то і навіть тою привезли з собою січкарню вроді.
ну, січкарню, скриню, жорна, таке на одній фірі не влізеся, а то є то місяць їхати, а коня не наженеш бігом.
Жорна.
А їхали соб себе помаленьку. То, то, то було куди їхати.
І, але все-таки верталися сюди.
А?
Добре, що сюди вернулися.
Ну, видиш, добре ж вернулися. А, але і там було, було, тепер живуть.
А там, а, а як приходили звідти молдавани, голі боси,
Ну, ти слухай,
там би ми всі видихали.
ми були, слухай, небіжка Ящипко все до моєї мами. О, басарабці, басарабці, жили басарабці.
Шибушибці.
А я кажу, Ясипко, я мала вуші, бо я мала волосся отаке. Я всіла і ще треба було, заплітала, я так, мама трошки заплела, а я ту зуби і далі собі заплетала. Страшне мала волосся. Я кажу, я мала вуші тоді, як ми їхали місяць, а пісок, а вітер. А що я милася цілий місяць? Не милася, вуші мала. А мама каже, Ясипко, я була в Басарабії. Ми порахували, скільки в нас в Басарабії було сімей, людей. Щось чотирнадцять чи тринадцять. В одній хаті.
Мгм.
Треба наварити, все зробити, все зробити. Правда, було три корові, коні були, свиню годували, все годували. Було все, але бульба не родилася. Ми там бульби не мали. Не родилася. Тільки був коло нас сад, і мандаринки, і апельсинки, і лимони, чорті знає, що в тому саді було. Раз, було що їсти, а прийшлося вечір.
Винограду забагато було.
Андрій з кальвасеру кошик, тато сплели великий кошик. Андрій зробив дубову
Боже.
Планку, вобив з лівої сторони сукном, ту кусок і ту кусок. І вечір хлопці пішли за виноградом. Принесли отакі китиці винограду. Мама хліба напекла, корови були, сир було, сметани були. Тато мої бочку таку бучівки Андрій наробив, меду надусили, нам було жити добре. Поїхав мій Семен, той що пропав, поїхав на Басараб, де Стрина жила.
Сіросика.
Стри, о, ну, Стрина де.
Сіросика.
Так, так. Пішов там, звідти їде, болгар гроші має, і бочку пива, вина везе, все. Андрій знайшов, щоб фіру йому зробити з нуля. Фіру. Болгар гроші нам заплатив Андрійові. Вино то дурниця. Там хто не хотів, то вино. О. Але гроші. А в суботу три корові, сир, яйця, сметану, все на базар. Ми там жили. І мама до Ясипи каже, ти якби там була, де я, ти би здохла. А я стільки людей вигодувала. Сама одна. Мама то за пшениці, мама десь то на базар, сюди, а мама, баба вся вдома.
Катерина, так?
Га?
Катерина.
Катерина.
Мама.
Так.
Баба Катерина.
Андрій мів фіру робити. Гроші були. Федьо робив ту, ту саму фіру, що Андрій робили. Щось
Колеса робили. Тоді до колеса.
з нуля, з нуля, колесу, шприхи, все, там мали яму, там і листя, і дубове, чорті знає яке, там мочили ті, ну як, круг, то його, потім пішли геть в Олекса Небіжчик, во Марійки, зі стройки тато з ковалем робив в обручі, пообкували, все, і болгар мав готову фіру з обручами, ну, ну, ну як, бо обруч мусить бути на, на колесі.
Обручі.
Шприхи дерев'яні, вострили, стугали, мочили. Ми вижили. А мама каже, а якби... І то все діти заробляли. Фіру зробили, пшеницю болгар приніс. Гроші заплатив, бо за фіру треба було дати, а вони виділи, що ми нічого не маємо. А, а вони, то в них був карантин фіру зробити, ті каруци цілі. І вони не мали чим, то ти я знаю. О, на, я знаю, може і каруса фіра.
Не вміли робити. На, а карота то фіра.
О, і ми вижили, і ми не, непогано жили, я ти кажу. Масло, мали, все, яйця, все, все, голубів до чорти матері. У нас була така стайня, і так виступила метр, певно. І Андрій зробив тоді рамки, стекло, стекло, але так стекло ж все е, засувало.
А що голуби робили?
Та голубів було, Андрій, я тобі не перещ...
Ну, продавали їх чи що?
Та чого передавали? Їли?
Угу.
То маленькі, ну, поперли мама, а, то його, але, але.
Завернули капусту, тісто спекли, як говорить, знаєш,
Андрій, як біда, то ще до всього приспособляєшся. Як би не, як би то не було, так робиш, щоб було, щоб вижити. І так, і все, і ми жили, і добре було. Хлопи робили на гроші, на пшеницю, на то. Сіна було накосися, тільки щоб здоров'я, коні. І ми жили. А тоді хтось ой, до курник вертаються. Хто то написав, хто то де, бо Курца мать Іван не був на Басарабії.
ага.
Вони були в тому, в Стоян, Маконові.
Маконові.
О. А хто то написав, що до курник? Ну, то всі вже все. Одне зле, що давали як свої одну, одну, один, один будинок. А в тому будинку що? Одна хата велика, ну і кухня велика, і там все поміщали. А літом добре було. А літом хлопці на, на, на сіні, на сіні, на стрих вилізли, така стайня була, не знаю, скільки там і кухня була в тому, і майстерня, все.
На, на сіно, на стрих.
То літом добре було. А на зиму теж все приспособляли так, як, як було. Так, як жили всі, так і ми жили. Ось таке було життя наше. А Єсипка, хай там з Богом спочиває, вічно басарабці, басарабці, вушеві і басарабці. Мама каже, слухай, Єсипко, ти з Трістянця, я з Курник.
А ви пам'ятаєте?
Скільки тобі було до, до Курник прийти або мені до, на Трістянець? То ти не знаєш, звідки я є і яка я є, а басарабка. Ото добре, що трістянецьких вивезли в земну воду багато.
Я.
Подивися, Бакуш, Самець, Луць, там той Бакуш.
Савки.
Багато таких, хати такі.
Савки Кирило твоя.
Ну, Савка то всі в таку стареньку хату. І так сидів з тими дітьми. О, а ті всі ще внуки, правнуки і правнуків діти будуть жили в тих хатах. А ми приїхали в таку хату, вибрали, бо поля Андрію до п'ятого парку. А кому тоє поле здалося?
А, а купа цегли була б як день маха, як день остання на дворі.
Що, що?
Купа цегли була на дворі, як день остання.
Куп, то, то там було, навіть не знаю, скільки тої цегли. А мої, а мої вапна, вапно.
А, а на, там, де наше, то було вапно загашене. Так.
Студня була геть далі, а вапно було під сітком ціла яма, що забрав колгосп.
Так. Так. Забрали колос цегли і вапно. Останні построїли, останні строїли.
Цеглу, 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 так, стані, цеглу забрали, але мама тоді десь в Рудному щось почали різати ліс, мама пішли, то за тую цеглу дали все й верх на хату мені. Крокви, бальки, крім досок під шифер, що не дали, а то все колгосп дав тую. А цеглу, е, у нас була така півниця, і стайні такої не було. Була стайня, але то там стояли коні, корова, то не було такого місця. А так збоку, де півниця, тато зробили, наносили тої цегли. Ота вона наша хата, що я зараз живу, то все з надвору польська цегла.
Вона стоїться
Тільки трохи купила вже я, як було Тої не хватало, ото всередині є руська цегла, а з надвору вся, зато така стіна наша груба.
польська цегла.
О. І накрили сіном, вроді сіно. Там микали вітам, цегла була геть далі, далі. А тут вроді вони не шукали, не штуркали, що там є, а там цегла. Ото та цегла ото на хату мені лишилася вже, бо вже тата не було. А за ту цеглу то дали верх на, на хату. І так ми все крутили, Андрій.
А пам'ятаєте ви Михайла, баба чоловіка? Ну.
Мого тата.
Та, Олексового тата, пам'ятаю.
Та, та, та.
А в нас, мам, я пам'ятаю, мама говорить, що було стайня для корови, стайня для коней і для птахів, для свині віддільно. Всі три стайні були.
Студоли, та тоді було, слухай.
В Курниках, так?
Курника.
Так тепер в одній стайні тримали, та кожне мало своє. Коні своє, корові свої.
Так.
Своє місце.
Коні і корова не могли в одній стайні сидіти, стояти.
Ну, а кінь не може бути в одній стайні з коровою.
Корови.
Порося може бути, а кінь де?
А може пам'ятаєте, де, ну, як вони жили? От Анна, ну, баба в Курниках, де вони пішли, баба пішла, за невістку вона пішла, так?
Так, так, так.
І пам'ятаєте, де вона жила чи ні? Ну, хату?
Ну, то пам'ятаю, коло Ілейкого Василя.
Угу.
Ну, пам'ятаю. Ну, я сама вдома була сама менша. Я не бавилася, не мала з ким.
Треба вас на полігон взяти, може би так.
Та де там?
Там потічок такий є, такий.
Зараз там дороги трохи поміняли.
Поміняли дороги, так. Але я знайшов.
Поміняли дороги. Наша, ха, наша хата трохи так стояла, я знаю скільки.
А цвинтар пам'ятаєте?
Як я ходила до коваля, до Марусі, де, до, де Марія вийшла заміж до коваля, бо то коваль був. То так йшла коло цвинтару, а так, Андрію, то так не... Ну що, сім років?
Я.
Колись сім років, то мама мені говорила, сім років колись не були такі діти, як зараз.
Угу.
Колись сім років, то вже діти, як хто не мав кого, то вже, як ти кажеш, ти корову де вигнали. А ти каже,
Ну, ну, ви казали, як там хата була.
трима... Га?
Де хата стояла?
Верхолова так стояла. Як з вулиці йшли, там не, до, не доходячи до хати, там в землянці викопали таке, як тобі, так, типу як п'єць. Сушили коноплі, потім терти, а конопля мусить бути суха, як на терниці будеш ламати того. То таке було, я ти кажу.
Добре, ми, може, підемо на комп'ютер, ваші мають комп'ютер. Вони ви попробуєте згадати пізніше. Давайте розкажіть щось мені трохи за Михайла. Як його там, ну, як він пропав, бо я, наприклад, не...
Де на Басарабії?
От, так.
То що, я тобі розказував конкретно, що там.
То десь їхали, звідки, то я забула де.
Як звідки? Їх заставили здавати коні на воєнкомат. Дідо здав коні з воєнкомату, там потім зайшли в корчму, трохи випили, і дідо йшов, тато мій йшов, о, москалі, тоє, тоє.
Е, москалі, ту вишка стояла там, знаєш, там якийсь дежурний стояв на тій вишці, і щось тато сказав, та його забрали.
І поки мама приходила, то така, то все як заберуть, то вже все, то вже пропало. І так воно.
Ну, може, взяв до голови. Знаєш, як ти кажуть, бо до кого підеш за якою порадою, що ми там були? Ну, ну, так зараз йди, в теперішній час. Ще колись трошки десь пішов, а зараз до кого йди? Що само, самовласники, власники, і що він тобі поможе, що він тобі дасть. І які вони ж, як ти кажеш, кородьори. Ну, а так було, я знаю. Що то, чи ми як їхали, мама ходила перед тим, чи не ходила, де, чи він ще був там, чи не був татом, чи де його там посадили, то я не знаю.
Добре.
Мама каже, бачили, що потім раз як переводило з руки і з одного в другий будинок, і все, і після цього вона ще раз прийшла, його вже нет, його увезли, все.
Ну-ну. Ну, таке, таке може бути.
Я.